З радістю вітаю вас в ефірі Закарпатського телеканалу. До вашої уваги вересневий прогноз погоди. Отож слідкуємо за передбаченнями синоптиків, щоб точно знати, до чого готуватися. А зараз до вашої уваги погода у місті Ужгород. Дивимось уважно, щоб знати, до чого готуватись. А чого ж чекати від погоди в гірських районах нашого краю в цей день, знають наші синоптики. Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!